Доброго дня, дітки! В край наш із далекої дороги завітала осінь. Погляньте, як гарно позолотила навкруги дерева, кущики. Тож запрошую вас на екскурсію. Дітки, погляньте, ось ми з вами прийшли. Як ви гадаєте, що це ось таке у нас тут? Ой, а тут ще хтось і заховався. А хто ж це такий у нас? Це зайчик наший. Привіт, малята! Привіт! Це, мабуть, він такий пустотливий, погриз тут всю капусту. То як ви гадаєте, куди ми потрапили з вами? Так, дітки, ми потрапили до городу. Ось подивіться, який він у нас тут великий, скільки грядочок на ньому. Тож запрошую вас зібрати наші овочі. Так, пропоную поглянути ось на першу грядочку, де зайчик ховався. Як ви гадаєте, що це тут на ній тут посаджено? Так, дітки, це у нас бурячки. З бурячка варять дуже смачний борщик. Так, йдемо до другої грядочки. Що ж у нас тут таке? Ой, а тут у нас ось зайчика морквинки. Погляньте, яких тут багато. Ось, ось зайчик у нас. Ось яка гарнесенька. Якого кольору морквиночка? Так, вона оранжевого кольору. Ми її покладемо до кошика. Так, підемо з вами далі до городу. Так, а що ж це тут в нас таке на цій грядоці? Так, це у нас, мабуть, погляньте, дітки, що ж тримає зайчик? Це в нас помідор. Якого кольору помідор? Так, помідор червоного кольору. Ось ми й покладемо до нашого кошика. Так, підемо до слідуючої грядочки. Ось тут ще в нас щось таке росте на грядці. А ну давайте заглянемо, що ж це в нас тут таке? Ой, де тут ось у нас? Ось, що це таке, малята?
Так, це у нас кукурудза. Погляньте, яка вона. Вона дуже смачна і жовтий має, має колір. Так, покладемо її до кошика. То підемо далі. Дітки, погляньте ось на цю грядочку. А тут росла картопля. Ось. Але її вже викопали з грядочки. То теж її покладемо до кошика. Так, а йдемо сюди ось. Погляньте, малята, що ж у нас тут такі за овочі? Ой, подивіться, під листочком. Що це в нас таке, як ви гадаєте? Що то таке заховане під листям? Так, дітки, це гарбуз. Ось малята ми і побували з зайчиком на городі, назбирали цілого кошика овочів. Тож пропоную вам на зиму їх заготовити. Дні коротшають потроху, відцвіла міжхмарно просінь, вкрай наш із далекої дороги завітала осінь. Осінь, малята, завітала до нас із щедрими своїми дарунками. Подивіться, що ми тут із зайчиком назбирали до кошика. Це фрукти, ягоди чи овочі? Так, молодці, звичайно, це овочі. А скажіть мені, будь ласка, де ж ми їх з вами назбирали? В саду, в лісі чи на городі? Так, звичайно, на городі. Тож давайте ми з вами їх розглянемо і назвемо, що ж у нашій каструльці. Так, молодці, малята, гарно справилися із завданням. А скажіть мені, малята, як все це можна назвати одним словом? Так, це овочі. А скажіть, вам подобаються овочі?
Так, вони дуже смачні. А в яку ж пору року дозрівають наші овочі? Це восени. А скажіть мені, будь ласка, а що ви знаєте про вирощування овочів? З чого вони виростають? Як їх доглядають? Що потрібно для того, щоб росли овочі? Назвіть, будь ласка. Так, дітки, звичайно, це ґрунт, земелька, сонечко потрібно і водичка. Це коли ми їх поливаємо або іде дощик. А скажіть мені, будь ласка, малята, які овочі ми можемо вживати в їжу в сирому вигляді? Подумайте. Так. Бурячок ми можемо вживати в сирому вигляді? Ні. А картопельку ми можемо вживати в сирому вигляді? Ні. Так, малята, їх потрібно, звичайно ж, тушкувати, готувати або варити. А які ж, скажіть, овочі ми можемо вживати в сирому вигляді? Так, це морквинку, перчик, цибульку, часничок, помідор. Молодці, малятка! А тепер ми з вами, малята, пограємо в гру, яка називається «Збираємо овочі». Я називатиму вам овочі, а ви мені кажете, як їх збирають. Наприклад, помідори, огірки їх зривають. А картоплю? Так, її викопують. А моркву, часничок, цибульку, буряк. Подумайте. Так, їх висмикують із земельки, а горошок зелененький. Звичайно, його рвуть. Молодці, малята, гарно справилися із завданнями. А зараз ми з вами, малята, будемо маленькими дослідниками. У вас, так як і у мене, ось є на тарілоці помідор на одній тарілоці і на другій морквинка. Скажіть мені, будь ласка, малята, це овочі чи фрукти?
Так, звичайно, це овочі. Морква має, погляньте, довгасту форму, а помідор круглий. Морква у нас, дітки, це корінний плід рослини, а помідор росте зверху. Це плід ягода. Морква червона і помідор червоний, але морква світліша, з оранжевим відтінком, а помідор темніший. Морква овоч твердий. Коли ми його візьмемо в ручки, він твердий. Попробуйте, ось який твердий. А помідор, дітки, м'якенький. І ми пальчиком можемо натиснути на нього. Ось, погляньте. Бачите? Він продавлюється. Попробуйте, продавіть морквинку так, як помідорчик. Бачите? Ні, не виходить. Морквинка, вона, дітки, тверденька. Так, а тепер, малята, візьміть в руки ніж. Але будьте обережні, і мама нехай вам трішечки допомагають. Розріжемо тепер морквиночку навпіл. Так, давайте ми розглянемо. Що всередині у морквинки? У морквині всередині насіння немає. Тільки є ось така смужечка. Ось вона, це серцевинка. Її тут дуже добре видно. Вона трошки темнішого кольору. А у середині помідора, коли ми його розріжемо, так, погляньте, є насінинки. Вони дуже малесенькі і світленького кольору. І їх дуже-дуже багато, дітки. Їх можна навесні посадити, оці насінинки, і вони, з них виростуть великі помидори. Молодці! Дуже гарно ми з вами зробили пошуково-дослідницьку діяльність. І зараз ми з вами трішечки пограємося. А для гри нам потрібні будуть наші ручки і наші ніжки. Зараз ми пограємо у гру, яка називається «На землі Або у землі. Я буду вам називати овоч, якщо він росте на землі, ви плескаєте в долоньки. А якщо у землі, ви тупочете ніжками. Домовилися з вами? Тож приготувалися, дітки. Починаємо. Капустина. Так, молодці, звичайно, всі плеснули в долоньки. Так, морквинка. Ой, як всі гучно потупотіли ніжками, молодці. Помідор. Так, плеснули в долоньки. Огірок. Плеснули в долоньки. Так, бурячок. Потупотіли всі ніжками. Так, часничок. Потупотіли. Так, перчик. Звичайно, плеснули в долоньки. Так, баклажан. Так, плеснули в долоньки. І цибулька. Молодці, потупотіли, потупотіли ніжками. Молодці, дуже гарні ви і вправні, всі уважні. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Ще, малятка, пропоную вам трішечки потворити. Намалюйте великого гарного жовтого гарбуза і його гарбузову родину. Тож ми будемо чекати ваших малюночків. До побачення, малята! До нових зустрічей!